Пенсіонерці Леонісії Будяй дев'яносто один рік. Зараз вона проживає сама, нею опікується соціальна працівниця. Нині рятувальники провели із жінкою профілактичну бесіду щодо правил пожежної безпеки.
Листівочка – це щоб дотримувались правил пожежної безпеки у побуті.
Чи дотримуєтесь правил пожежної безпеки, чи не, не вмикаєте електроприлади?
Обязательно. Нема що. Я не вмію тим користуватися. Я зараз вже ні рано не світить, ні вечором не свічу.
Куріння у ліжку, перенавантаження або несправність електромережі та необережне поводження з вогнем – це основні причини загорянь у житловому секторі, кажуть рятувальники.
Хочу повідомити, що з початку року вже в Хмельницькому районі виникла двісті одна пожежа, на якій загинуло шістнадцять осіб. І збитки, завдані вогнем, склали близько шести мільйонів гривень.
Аби зменшити невтішну статистику та запобігти виникненню пожеж у житловому секторі, хмельницькі рятувальники влаштували інформаційний рейд. Профілактичні бесіди провели із жителями навколишніх сіл, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Основне і перше – це електромережа і живлення. В стані війни, самі знаємо, є перепади з електромережею, можливо, і недонапруга або перенапруга. Тому електроприлади потрібно, якщо покористувались, відразу вимкнути і не залишати їх увімкненими. Це електрочайники і обігрівачі, основне таке. Це людський фактор, необережне поводження з вогнем. Забули свічку, десь щось спалювали, перекинулись на якусь споруду чи на будинок, десь відкритий вогонь, не дотримувались правил. Тому ось такі вимоги.
Загалом під доглядом соціальної працівниці сіл Ружичанка та Карпівці Тетяни Мевші знаходиться шістнадцять людей. Жінка каже, окрім надання практичної допомоги, при можливості намагаються проводити й профілактичні бесіди.
Обов'язково входить в обов'язки соціального робітника прийти перевірити їхні побутові умови на рахунок того самого опалення. В основному в нас опаленням в наших двох селах користуються газовим опаленням. Дехто там якісь має пічки, то теж треба подивитися за станом цих пі-. Ну, дуже рідко, так собі вони просто доопалюють, щоб зекономити газ.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.